Ніхто не вернеться з війни таким, як був, не зможе глянути у небо безтурботно і не засне спокійно, як колись заснув, і буде тінь ходити слідом, зла й голодна. Давай подякуєм солдатові за те, що діти бігають під небом українським, що ми живі, а поза тим усе пусте. Ми будем жити, бо за нами наше військо.
Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, в банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі.
І я, повірте, дуже добре знаю, та хочеться не тільки лиш мені.
Перемоги світло не згасає, бо ЗСУ їх хвалять, як боги.
Та я, повірте, дуже добре знаю,
їм треба теж допомогти. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в ЗСУ, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй. Колись була у мене гарна мрія купить новесеньке Порше.
Тепер я F-16 хочу, щоб ЗСУ було усе.
Колись я дуже мріяв про Мальдіви, та погодьтесь, то є повна єрунда.
А ось погрітися на сонечку.
Сховалася радість, сховалося сонце, та не сховались наші охоронці. Вони не бояться, нас захищають і всіх отих звірів карають. Там, де холод, там, де негода, їм не страшна ніяка погода, вітер та сніг їх не злякають.
Дякуємо Збройним силам України
за можливість навчатися, за те, що ви нас захищаєте, за можливість займатися улюбленими справами,
за сьогодні, за завтра, за мужність, за відвагу, за героїзм та самовідданість.
Завдяки вам ми вільні та незалежні.
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні воїни, захисники України, щиро вітаємо вас із Днем Збройних сил України.
Дякую за вашу відданість, мужність і щоденну працю заради нашого спокою. Бажаю вам міцного здоров'я, незламного духу та безпеки на кожному кроці.
Хай удача завжди буде з вами, а вдома чекають тепло, любов і підтримка. Слава Збройним силам України! Зі святом вас!
Ви символ незламності, мужності та честі.
Хай мир і злагода завжди панують у вашому житті, а ваша служба приносить лише перемоги.
Дорогі наші захисники і захисниці, сьогодні ваш день, і ми хочемо щиро подякувати за вашу мужність і незламність.
Бажаю міцного здоров'я, сил і віри в себе. Нехай кожен твій день приносить успіх. Зі святом!
Вітаю з Днем Збройних сил України! Ти справжній герой, я пишаюся тобою.